Добрим людям на здоров'я, а во цьому та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А де вони залили саме? Прямо в дворі? А, де стадіон колись був.
Вечір добрий, дайте нам пиріг довгий.
А коли скупі на плату, то пустіть нас хоч у хату.
Довго ми вже мандрували, танцювали і співали.
Забрели і у вашу хату, тож дозвольте щедрувати.
Ну і віково на дворі, погубились в небі зорі.
Місяць теж чорти украли, щоб із нас покепкувати.
Та ми хату відшукали, тож дозвольте щедрувати.
Пане господарю, чи спите, чи чуєте, чи вдома ночуєте?
Чи скажете щедрувати, ваш дім звеселяти?
Ми прийшли на помин до тієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Щедрий вечір, добрий вечір, на шляху минати, а із хати пахне печеним вареник, бо з достатком у цій хаті є життя щоденне. Щедрий вечір, добрий вечір, є життя щоденне.
Ми є люди подорожні, в путі заблудили і за зіркою ясною до вас загостили.
Ми не прийшли їсти пити, не прийшли нудити, завітали в вашу хату, щоб вас веселити.
Вийшов місяць із-за хмари новий рік зустрічати. Добрий вечір, господарю, дозволь щедрувати.
Добрий вечір, господарі! З Новим роком, любі, хай вам щастя в новому році і здоров'я буде.
Відчиняйте двері ясинові, свято вже ступає на поріг. Будьте дуже щирі та здорові, хай щасливим буде новий рік.
Сніг хай вихрами кружляє, вам здоров'я намітає, хай задумане здійсниться, радість хай в очах іскриться.
Успіхів вам і любові, щоб завжди були здорові, щоб ви не сумували, щоб незгоди вас минали. Хай луна веселий сміх.
З Новим роком вас усіх!
Ви такі усі чудові, такі симпатичні, тож прийміть у подарунок пісню новорічну.
Добрий вечір, добрі люди, зичим щастя і добра, щоб до вас і до родини доля доброю була, щоб здоров'я і достаток не обходили поріг, щоб начальство і проспілка поважали вас усі, святкуймо дружно і завзято вас будемо вітати, щастя й радості бажать. Радість вашу хату і в будні свята Бог хай буде посилать. Святкуймо дружно і завзято вас будемо вітати, щастя й радості бажать. Радість вашу хату і в будні свята Бог Хай буде посилать.
Хто в цьому домі живе, проживає, то з Новим роком поздоровляємо.
З новим
Бажаємо щастя на кожному кроці, радості, успіхів в новому році, щастя дорослим, втіхи малечі.
Всім добрий вечір, всім щедрий вечір.
Щедрий вечір, люди, у році новому. Щастя вам бажаєм у вашому домі.
Хай любов вам серце гріє все життя і скрізь, і всюди. Хай не згасне вас надія, поважають завжди люди.
Хай цвіте роз... Хай дівчат... Хай дівчат краса не в'яне, хай цвіте розкішна доля, хай на всіх здоров'я стане, як рослинам сонця в полі.
Лунають скрізь пісні колядки, бо незабаром прийдуть святки, готують знов кутю на щедрий вечір і м'ясі страви мліють в печі.
Щедрівки залунають надвечір'ї і полетять молитви між сузір'я. Подяка Богу за любов і ласку, і розпочнеться новорічна казка. Всю ніч козою будем щедрувати, і радість завітає в кожну хату.
Добрий вечір, добрі люди, люди дорогі, хай живі, здорові будуть ваші вороги, хай вони на світі знають кожен свій куток, і дарма не зазіхають на чужий шматок. Дарем лихому підлогу виміть всі вина, та й присядьте на дорогу, випийте до дна, за початий ще від Києва славний родовід, за співучий невмирущий український рід.
Та й
Дарем лихому підлогу виміть всі вина, та й присядьте на дорогу, випийте до дна, за початий ще від Києва славний родовід, за співучий невмирущий український рід.
З Новим роком йдем до хати, хочем вас ми привітати, зичим щастя і гаразду.
Щоб прогнали всю біду, зичим урожаю в полі, статку в хаті і стодолі.
Зичу вам на Новий рік, щоб щасливим був ваш вік і не кашляли ніколи, від Миколи до Миколи.
Щоб завжди були веселі, були всі, всі здорові і веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.
З Новим роком, з новим щастям, хай в очах завжди іскряться сміх і радість і кохання. Хай здійсняться всі бажання.
Хай вас криза не
Добрий вечір, щедрий вечір, добрі люди, щедрі люди. Над полями, над лугами тиха пісня линуть буде. Добрий вечір, щедрий вечір, добрі люди, щедрі люди. Добрий вечір, щедрий вечір, добрі люди, щедрі люди.
Золотая зіронька мерехтить над хатою, ой ваша родинонька, та буде багата.
Хай же ваші дітоньки хворощі не знають, батько і матері в домі помагають.
Зичим щастя і здоров'я, живіть в мирі і любові. Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий.
Ой, вечері нас багато, пиріжки з грибами й маком.
Солона риба з червоним раком,
З олією вареники, картопля, картопляні печеники, тертняники книдлі, чорносливи в повидлі.
Капуста, грибочки, смачні огірочки і підлива з часником.
Хрін з червоним буряком.
Голубці з перцем, та все щирим серцем. Ще чимало є приправ, на столі дванадцять страв.
Ми побути раді з вами, за святковими столами. Пироги виймайте з печі, зустрічайте щедрий вечір.
Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста, ще ялиночка врочиста.
Ми щедрівочку співаємо, щастя вам бажаємо, щоб росла пшениця.
І водилася пашниця, і щоб хліб та пироги на столі були завжди.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені набивали вам кишені.
Щоб завжди були у парі, були вкладення удалі, щоб сусіди були добрі, ну і друзі, щоб не горді.
Щоб у хаті повна чаша, щоб цвіла родина ваша, хай сипляться гроші вам дощем із неба, й Господь посилає усе, що вам треба.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи.
Щоби діти були чемні, а свята завжди приємні, щоб в кишені добрі гроші і начальники хороші.
Хай же вам насняться гроші і подаруночки хороші, але щастя хай не сниться, а шкребе нехай по спинці.
Щоб кутя була з медом і маком, коляда із добром і теплом. Добрих справ вам, щасливої долі!
З Новим роком, з Христовим Різдвом!
Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Ну, баба Галька, хоч ти її одірви, понимаєш? Хоч голову одірви, баба Галька, копія. Ось подивися так.
Ой, господарю, господаречку, пусти в хату маланочку.
Що ти, сука, знаєш?
Наша маланка маленька, як конопелька тоненька.
Нашій маланці не треба підмоги, пустіть її в хату, бо змерзли ноги. Наша маланка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. А як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Наша маланка обманниця, на споді штани, зверху спідниця.
Наша маланка не дівоча, в неї сорочка парубоча.
Пустіть маланочку до хати, буде вона вам щось сказати. Дайте маланці їсти й пити, буде маланка говорити. Наша маланка сама не ходить, її з собою Василь водить. Привів її в саму хату, посадив собі на загату.
Це моя маланя, як та пишна пая. Дивись, краля, хоч куди, і статура, і фігура. Але це як умий, то хоч воду з нього пий. Ти, маланю, постарайся нам всім показати, як ти гарна, як ти вправно вмієш танцювати.
Господар, господарочко, привітай в хаті маланочку.
Хай Маланка потанцює, вас з Новим роком повіншує.
Ой, стрибала, танцювала, ніжки натомила, не одному парубку серце я розбила.
Що за гарні свята, Маланю? Ми прийшли до хати людям щедрувати. Ну і тебе, моя крале, усім показати. Подивіться, люди добрі, дівка, як калина, а вже ж гарна, як у боці гарна солонина.
Маланочка наша вас розважала, ніженьки білі свої натоптала.
Дайте Маланці пиріг, бо потягнемо хату за ріг.
Дайте Маланці книжку, вона пусте в хату мишку.
Стійте, стійте.
Дайте нам печення, нам гроші потрібні.
Для красивої Маланочки.
Стійте, стійте, не спішіть. Нас ви в гості запросіть. Завітали в вашу хату, щоби вам пощедрувати. Розпотілися музики, маю нові черевики. Починай, музико, грати, бо хочеться танцювати. Ой, заграйте, музики, додайте охоти, як порвуться черевики, надінемо чоботи.
Добрі, пустіть козу до хати, бо дуже хоче пощедрувати.
Дозвольте господарю козу привезти, вашу хату щедрівочку ввести.
У нас коза не проста, не сіно їсть, а щедрує, колядує, ще й гопака танцює.
Ой, візьмися, козобока, та покажи свої скоки.
Ого, коза, ого, сірая, ого, білая, ой, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито роди, Де не буває, там і лягає, де коза ногою, там же то стопою, де коза рогом, там же то стопом. А в Кононівці всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме серденько, ух, коза впала, не жива стала. Ой, вставай, коза, вставай, сірая, вставай, білая, ой, розходився, розвеселився по всьому дому, по веселому.
Може, купите мою козу, вона молоко дає.
Та не коза кляче, та до того ще й ледач.
Неправда твоя козача, моя коза ще добре скаче.
Та коза вкрадена, не куплена, та до того ще й облуплена.
Не ображай мою козу, бо зараз хату рознесу.
Правда, правда, добра коза, купуй, поки циган продає.
Скільки хочеш за свою козу?
Мірку гречки моя коза коштує, бо ще добре танцює, ще й мішок вівса, ячменю, та ще й гривень повну жменю.
А де ж господар тобі гривень візьме?
А Бог із ним, думаю, сторгуємось і з козою розцілуємось.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дайте козі вівса, а нам буде ковбаса.
Дай Боже, щоб на полі всього родилося доволі, і з колоска жменька.
І снопа мірка.
Від кожної тварі, щоб мали по парі.
Щоб у вашій хаті ви були багаті, дай вам Боже щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дай вам Боже щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Шановні друзі, уся громада, з новим вас роком вітаємо радо. І як в народі у нас ведеться, засіяти на щастя від усього серця.
Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця.
Знизу корениста,
Зверху колосиста.
Щоб на новий рік краще, ніж той рік.
Сію, вію, посипаю, вашу хату не вида. І з вітанням йдемо у хату, хочу вам добра бажати.
Сію, сію, посіваю, що дасте, то заховаю, а що не дасте, то самі з'їсте.
Щедрик, щедрик, щедрунець, ой, який я молодець, прийшов посипати, забув зерна взяти, та маю в кишені гороху з піжнені, ним я посипаю, вам добра бажаю.
Роди Боже жито, пшеницю і всяку пашницю.
Загорожу бика і телицю.
У кошарі барана і ягницю, у запічку дітей копицю.
Сію, сію, посіваю, повний земле врожаєм.
Сію, сію, просо, щоб гарно жилося.
Сієм, сієм, засіваєм.
З новим роком вас вітаю!
Щоб були ви в отій хаті всі щасливі і багаті.
Щоб щастило вам ні в року в кожен день нового року.
Сію, сію, посіваю, на щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо.
Сію, сію, посипаю, гроші в блоги заганяю, щоб росли шалені бакси, євро, гривні та рублі, щоб жили ви, як у казці, і щасливими були.
Засіваємо зерном, щоб із ласкою і добром рік новий ви зустрічали і здоров'ї прибували.
Хай господарю завжди в дім приходять гаразди.
Хай же будуть повні скрині в дорогої господині.
Хай вас Бог благословить і від лиха захистить.
Сію, сію, засіваю, коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб у вас хрещений голова не боліла.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця, кукуруза й овес, щоб процвітав рід ваш увесь.
Житом, житом та з долоні, по долівці, по ослоні, засіваєм в вашій хаті, будьте дужі та багаті.
Щоб збулося все нівроку.
З новим щастям, з новим роком! Килим, килим, килимочок, клич гостей в оселю, і співанкою гучною розлетись по стелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками фуга, бубон місяця нагрівся, від пруга й до пруга. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Господарю прощавайте, хай минають вас всі лиха, щоб журби ви вже не мали, недостатків не зазнали, щоб в усьому вам щастило, щоб вам жити було мило.
Люди хороші, ми вас вітаємо у році новому, ми вам бажаємо мир, щоб і радість були в вашій хаті, станьте заможні, будьте багаті.
І кажемо завжди, як у нас ведеться, побажання щирі від усього серця.
З наступаючим вас роком! Він так ближче крок за кроком. Ми бажаємо в новім році подивитись щастю в очі.
Свою вдачу в руки спіймати і міцно тримати, не відпускати.
Здоров'я міцного бажаємо всім, хай радісний настрій приходить в ваш дім.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
Кохати бажаємо, коханими бути, про все погане навіки забути.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле, хай завжди надія у серці живе.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання.
Всі, хто закінчив у школі навчання, високих балів із тестування.
Підвищення пенсії пенсіонерам, більше милосердя мільйонерам.
Хай радість і щастя до вас всіх прийде.
Хай криза за місяць від вас геть піде.
І хай здійсняться всі заповітні бажання.
Мир всюди буде і вічне кохання.
З Новим роком вас вітаю, хай добро ведеться і здоров'я всім бажаю.
Хай достаток лється, як з рогу, безконечно, в кожну, кожну хату, тож вітаємо всіх сердечно
З новорічним святом! Скільки б не співали, а скінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Шановні друзі, дозвольте мені приєднатися до слів привітань моїх вихованців, побажати вам всього-всього-всього найкращого, що можна тільки побажати у наступному році.
Ідіть чай гарячий пить уже.
На наступному році, і хай Бог обсипає вас тільки добром і злагодою, і всім самим найкращим.
Хорош, хорош, чай ідіть пить.
Спасибо.